Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. У даному матеріалі порівнюю київське «Динамо» Лобановського та московський «Спартак» Бєскова за опитуванням Франс футболу на золотий м'яч найкращому гравцю Європи. Адже справжня сила команд визначається міжнародним визнанням їхніх провідних гравців насамперед. А то можна говорити і стверджувати будь-що про силу своєї команди і при цьому словесно применшувати досягнення іншої, успішнішої. А тут за опитуванням Франс футболу все ясно, кого поважали і цінували в Європі. Погнали! Про давню суперечку, хто крутіший, київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського або «Спартак» Костянтина Івановича Бєскова, можна говорити вічно, і кожна сторона має свої аргументи на свою користь. Прихильники українського клубу мають козир титулів, здобутих киянами як у чемпіонатах і кубках ес ер ес ер, так і Єврокубках. Загальна кількість тринадцять чемпіонських титулів, дев'ять кубків країни, два Кубка володарів кубків, один суперкубок Європи. Проти дванадцяти перших місць у «Спартака» і десяти кубків Союзу. З останнього, правда, тисяча дев'ятсот дев'яносто один дев'яносто два українські клуби дружно знялися або вже розігрували свій кубок Незалежної України. Але ж у нас йдеться про київське «Динамо» Лобановського та «Спартак» Бєскова. Відразу ж про московських червоно-білих, які виграли два чемпіонські титули та жодного кубка ес ер ес ер. Українська команда під керівництвом Лобановського вісім разів ставала найсильнішою у Союзі та брала шість кубків, плюс два кубки кубків та суперкубок Європи. Зрівняємо шанси. Успіх киян рахуємо з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий, коли у «Спартаку» працював Бєсков та грав у вищій лізі. Маємо по чотири чемпіонські титули і завойовані радянські кубки плюс Кубок володарів кубків. Тобто в цьому аспекті команда Лобановського перевершує «Спартак» за всіма показниками. Але вболівальники «Спартака» і тут мають свій козир у рукаві, перевагу по особистих зустрічах. Ідемо по роках у чемпіонатах. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий Динамо Київ Спартак три нуль та два нуль. сімдесят дев'ятий Спартак Динамо Київ один нуль два нуль. вісімдесятий Спартак Динамо Київ один нуль нуль два. вісімдесят перший Динамо Київ Спартак два нуль два один. вісімдесят другий Спартак Динамо Київ один два два один. вісімдесят третій пропускаємо, Лобановський у збірній ес ер ес ер. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий Динамо Київ Спартак нуль три один три. вісімдесят п'ятий Динамо Київ Спартак два нуль два один. вісімдесят шостий Динамо Київ Спартак два один нуль один. вісімдесят сьомий Спартак Динамо Київ нуль нуль один нуль. вісімдесят восьмий Динамо Київ Спартак один два нуль один.
У підсумку маємо дев'ять динамівських перемог проти десяти у «Спартака» із загальним рахунком двадцять два двадцять один на користь киян. Але є ще й кубкові баталії. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року під дахом на паркеті спорткомплексу «Олімпійський» в Москві «Спартак» Бєскова відігрався на киянах за свій проліт у чвертьфіналі Кубка чемпіонів від мадридського «Реалу». Червоно-білі розгромили динамівців у чвертьфіналі Кубка ес ер ес ер три нуль. А дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Лужниках було три три і перемога «Спартака» за пенальті чотири три. Тобто двічі після кубкових стиків зі «Спартаком» Бєскова київське «Динамо» Лобановського вилітало. І в результаті додаємо ще одну перемогу «Спартака» – одинадцять проти дев'яти у киян. І за забитими м'ячами двадцять сім двадцять п'ять на користь московського клубу. Ось так кожна із сторін наводить свої аргументи на свою користь. При цьому спартаківці на кшталт російської пропаганди намагаються словесно принизити успіхи київського «Динамо» і підняти свої, типу один чвертьфінал Кубка УЄФА, куди пробився «Спартак» у розіграші тисяча дев'ятсот вісімдесят три вісімдесят чотири. Це крутіше за виграний Кубок Кубків, тому що Кубок УЄФА сильний за складом. А при цьому чомусь не задається запитань, а хто ж заважав «Спартаку» в Кубці Кубків грати? Відповім, сам «Спартак». Бо для того, щоб стартувати у Кубку Кубків, потрібно або виграти Кубок ес ер ес ер, або програти у його фіналі чемпіону. А «Спартак» при Бєскові свій єдиний фінал Кубка країни тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року програв ростовському СКА, який того сезону вилетів у першу лігу. Далі у спартаківців йде такий ходовий аргумент у лапках. Це те, що київське «Динамо» ще перед стартом кожного сезону мало від українських клубів гарантовані три очки з чотирьох, а то й усі чотири, коли того вимагали обставини. Тут же згадуємо тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, коли очок, втрачених у матчах з українськими клубами восени, не вистачило киянам для третього поспіль чемпіонського титулу. А заразом і переконуємося за статистикою і спогадами дивних у лапках матчів чи просто договірняків, що київське «Динамо» навпаки більше дарувало очок українським клубам, ніж від них брало. Але головний, як здається спартаківцям, їхній аргумент – це те, що Лобановський забирав у своє київське «Динамо» найкращих гравців України, при цьому часто вживають слово «грабував». А «Спартак» у цьому плані таких можливостей не мав. Звідси й титули у киян. Тільки це було нормальне явище в усіх радянських республіках, коли найкращі гравці збиралися в одному клубі – Мінська, Ташкента, Алмати, Тбілісі, Єревана. І Київ у цьому плані не є винятком. Та й «Спартак» за уважного вивчення складу був укомплектований не одними своїми вихованцями, яких було обмаль, а гравцями з усього ес ер ес ер, причому далеко не останніми.
Далі аргументи спартаківців зводяться до того, що Бєсков брав у свою команду або маловідомих гравців, або вже списаних в інших клубах, робив їх зірками. Але що Лобановський, якщо відкинути Протасова та Литовченка вісімдесят вісім, у своє київське «Динамо» брав маловідомих перспективних футболістів, які саме в «Динамо» ставали міжнародними зірками. І ось у цьому нам допоможе розібратися опитування тижневика «Франс футбол» на золотий м'яч найкращому гравцю Європи. Відразу ж до «Спартака». Рінат Дасаєв п'ятдесят один бал та Федір Черенков два принесли червоно-білій команді у сумі п'ятдесят три очки і були номінантами в опитуваннях на золотий м'яч вісім разів. Київське «Динамо» Лобановського. Олег Блохін сто сорок очків, Ігор Бєланов вісімдесят чотири, Олексій Михайличенко сорок сім, Олександр Заваров двадцять дев'ять, Олег Кузнєцов шість, Анатолій Дем'яненко чотири, Павло Яковенко три, Леонід Буряк два. Вісім зірок міжнародного рівня у своїх шістнадцяти заходах принесли у сумі триста п'ятнадцять очок. Передбачаючи претензії спартаківців, що Бєсков прийшов до «Спартака» лише тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого, відкидаю очки киян тисяча дев'ятсот сімдесятих. Йдемо виключно по вісімдесятих до вісімдесят восьмого і отримуємо сто сімдесят вісім очок, які набрали Блохін чотирнадцять, Бєланов вісімдесят чотири, Михайличенко сорок один, Заваров двадцять вісім, Олег Кузнєцов чотири, Дем'яненко чотири та Яковенко три. Сім гравців за свої десять заходів. Знову перевага київського «Динамо» Лобановського, який брав у свою команду перспективних гравців і робив з них зірок світового рівня. Усі перелічені футболісти тому свідчення. Так само, як і Бєсков у своєму «Спартаку» підняв до міжнародного визнання голкіпера астраханського «Волгаря» Дасаєва. А якби Бєланов залишився в одеському «Чорноморці», то ніколи б не виграв золотий м'яч. Така сама доля зірок провінційного масштабу чекала і Дем'яненка у Дніпрі, Заварова у Луганській Ворошиловградській Зорі, Яковенка у Харківському «Металісті», а Олега Кузнєцова у Чернігівській «Десні». Та не грали б вище перелічені гравці у цих клубах, все одно б у сильніші команди перейшли. Тому і тисне жаба московських уболівальників, що не за їхні клуби грали зірки українського футболу, а київське «Динамо». То хто ж вам, москвичі, лікар, що Україна багатша на футбольні таланти за Росію? Звідки витягли всі соки? І про Україну, до речі, теж не забували. Згадуємо, скільки класних українських футболістів грало за московські команди, і «Спартак» тут не виключення. Тож із запитанням, хто крутіший за міжнародним визнанням «Динамо Київ» Лобановського чи «Спартак» Бєскова, розібралися. «Динамо Київ» Валерія Васильовича Лобановського. І без запитань.
А тут ще й згадуємо, що Дасаєв із Черенковим свої міжнародні бонуси отримували більшою мірою як гравці збірної ес ер ес ер, якою Лобановський керував у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому та з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по дев'яності роки. Тобто і Черенков тисяча дев'ятсот вісімдесят третього отримав свої два очки як гравець команди Лобановського, і Дасаєв свої двадцять п'ять очок із п'ятдесяти одного у чотирьох опитуваннях на золотий м'яч теж. Така ось арифметика. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.